Представляет историческую веху.
У нас в бібліотеці більше п'яти тисяч читачів. Це м, нашими читачами є всі е, медичні заклади охорони е, е, здоров'я Житомирщини. І також ще вузи Житомирщини. Це і Житомирський інститут медсестринства, фармколедж.
В області є професори медицини, десятки кандидатів медичних наук. Захистити дисертації їм допомогли не тільки особиста практика, а й досвід колег, нагромаджений на полицях бібліотеки. Є тут також і комп'ютерна мережа, так що користуватися бібліотекою може вся область.
Ну, Житомирська обласна науково-медична бібліотека одна з кращих серед наших двадцяти чотирьох обласних бібліотек. Ми з ними співпрацюємо. От, о, хороші заходи, ми так завжди милуємося цими, вони в звітах і на сайті дають оці виставки своїх лікарів.
В бібліотеці є й багато спеціальної періодики, так що завжди можна ознайомитися з медичними новаціями світу. Є й художня література, так що приходять і пацієнти, котрих хвороба затримала в лікарні.
Це науковий центр, де працівники нашої, нашої медицини можуть завжди прийти, завжди знайти потрібну для себе літературу, тому що який б не був розвиток прогресу, від книжки ніхто ніколи ще не відмовлявся.
Я бы хотела поблагодарить от тех докторов наук, от тех кандидатов наук. Они бы не смогли, наверное, так просто стать кандидатами, если бы не наши девочки, если бы не подготовили материалы, если бы республиканская библиотека не имела такого арсенала.
Тож до Дня бібліотекаря медичні бібліотекарі з усієї області приймали щирі вітання, а обласна медична до свого ювілею приурочила ще й виставку художника-аматора, лікаря-ортопеда обласної клінічної лікарні Ігоря Оприлянського. Цими картинами він зменшує біль, що його переживає разом із пацієнтами, а відвідувачам дарує свято.